Розповім тобі цікаве про їжака. Для початку розкрив секрет: їжак не носить яблука на спині. Насправді йому неприємно, коли йому на колючки їх одягають. Ось так йому не подобається і незручно. Вкручуватися в коло він вміє. Так він захищається від тих, хто хочуть йому нашкодити. Але котитись як м'ячик ні. То в мультиках так показують, що було цікавіше. Їжачок може жити вдома, навіть в квартирі. Але він дуже шумний і постійно бігає вночі і стукає лапками по підлозі. Тому, звісно, ти можеш його поселити вдома у себе. Але для початку порадься з батьками. Уявляєш, їжак трішки схожий до людей. У нього на 4 зуби більше, ніж у нас. А ще в нього вони, як у людей, випадають. Тому, коли їжачок старіє, то стає без зуби, тому ти обов'язково чисть свої зуби. Коли їжачок лягає в зимову сплячку, то майже не дихає. Ще більш цікаво, що температура його тіла падає з 34 градусів, що майже як у людини. Аж до двох, він на дотик стає як молоко з холодильника. Уявляєш, як цікаво. Коли їжак прокидається після зими, він настільки голодний, що просто вмирає з голоду. І з'їдає все, що потрапляє йому на шляху. Всі хробачки і жучки не втечуть від його довгого носика. Якщо вже я розповідаю про їжу. То скажу, що їжачок полюбляє. Любить він пити яйця пташок та з радістю з'їсть котячий корм та консерви. Також молочко, але бажано козяче. Гриби він їсти не любить. Насправді він шукає грибочки тільки тому, що там живуть слизняки. Ось такий він липкий. Ще одна цікавинка про їжака, що він ніколи не носить собі у нору їжу. З'їдає всіх на місці, просто у нього немає таких великих щік, як у ховрашка, щоб ховати туди запаси. Дякую за увагу, розповідав учень восьмого класу Чіпіга Тарас.